У Житомирі ФК «Полісся-2» приймало ФК «Вільхівці» в рамках 14-го туру Другої ліги України.
Я думаю, що ще неодноразово будемо повертатися до спогадів про цей поєдинок.
З перших хвилин житомиряни взяли м'яч під контроль і активно атакували. Та попри чисельні моменти забити швидкий гол не вдалося.
Майсурадзе підключається до атаки. Ну, треба сказати, що так назрівають моменти. Не казатимемо, що прям гол, хоча ви мій натяк зрозуміли. Таке враження, що назріває велика небезпека вільхівцям.
На 78-й хвилині гравець вільхівців Святослав Боцьків точним ударом відкрив рахунок 0-1.
Стратегії на цю гру, плану ігрового на поєдинок. Момент, який забивають вільхівці!
Проте вовки швидко відреагували, та через кілька хвилин Романчук зрівняв рахунок 1-1.
Хороший момент і 1-1. Зрівнює рахунок Полісся-2.
Кінцівка поєдинку пройшла емоційно. Арбітр показав три жовті картки. Одну отримали вовки, дві – команда вільхівців. Гра видалась напруженою і завершилась нічиєю. Іван Романчук, гравець ФК «Полісся-2», каже, житомиряни контролювали гру, створювали моменти, але допустили помилку і пропустили гол.
Ну, ми розбирали суперника, тренер вказував, які в них слабкі сторони, які сильні. Старались виконувати всі вказівки тренера, але, на жаль, результат не такий, як хотіли.
Важка, напевно, да, там, тому що є такий результат, да, там і погодні умови, і все інше. Ну, тут питання більше, да, там ми ставимо до себе, тому що є моменти, які треба реалізовувати, і в цьому питання, да, там, щоб вигравати, треба забивати голи. Тому будемо подивимось, будемо розбиратися, що до як, і рухатись далі.
Наступний матч ФК «Полісся-2» зіграє 24 жовтня проти Вінницької «Ниви».